Добрий день, колеги. Сьогодні хотіла б розказати декілька слів щодо функції ефективної Corporate Affairs в корпорації або в великій компанії, наскільки важливо для цієї функції працювати ефективно, досягати цілей. І, власне, в моєму такому кар'єрному universe і я вважаю, що Corporate Affairs – це такий двигун змін, це е, функція, яка об'єднує в собі комунікативний підхід, функція, яка аналізує ризики стосовно співпраці з органами державної влади. Це функція, яка має об'єднувати е, соціально-корпоративну відповідальність безпосередньо, тому що інколи треба реалізовувати і реалізовуються проекти, які ефективні є в сфері C S R, але держава не дотягується, да? Тобто і саме тут вступає соціальна корпоративна відповідальність в співдію з державою для того, щоб показати, допомогти державі вирішити ті проблеми, які держава не може вирішити. А, тобто, для прикладу, можу а, навести приклад, ще тоді працювала в метро, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і ми разом з державою співпрацювали в межах продовольчого комітету при президенті, коли треба було вирішувати надзвичайно швидко і ефективно питання логістичних шляхів, питання відновлення постачання продуктів в Україну, тобто елементарні речі, питання поставок там води в умовно там звільнені регіони Херсонщини, Миколаївщини і так далі. І тут якраз C S R спільно з державою, якби завдяки роботі в метро нашій фудбанку, спільно з Фудбанком, Банком продовольства України, ми якби поставляли ці всі продукти і разом з ретейлом, об'єднавшись в таку коаліцію, ми ефективно співпрацювали як єдиний організм. Це щодо того, яка правильно має бути функція в Corporate Affairs. Звичайно, це зовнішні і внутрішні комунікації також, тому що, безперечно, все, що ви робите всередині організації своєї, все, що ви робите задля зміни на краще своєї країни, ви маєте вправно, ефективно, докладно комунікувати як всередині своєї компанії, так і назовні, для того, щоб досягати цілей репутаційних управлінських, для того, щоб всі були on the same page. Отже, в Corporate Affairs має в ідеалі працювати Government Relations, зв'язки з урядовими організаціями, комунікації та Media Relations, внутрішні і зовнішні, C S R – це проекти корпоративної соціальної відповідальності та івенти, для того, щоб, як я розказала раніше, раніше, Ефективно комунікувати назовні все, що ви робите заради своєї компанії, заради своєї, своєї репутації, заради покращення і посилення нашої країни, особливо в такі надзвичайно важкі часи, драматичні часи, які ми з вами зараз переживаємо.